Суботній ранок в Бухаресті ми провели по-особливому. Зібралися в парку Тінеретулу разом з українськими дівчатами та нашими дітками, щоб провести час у колі своїх, відчути підтримку і зарядитись ресурсом. Ми з дівчатками організували МАК-терапію на тему фінансів, діставали глибинні фінансові установки, які заважають рухатися вперед, і змінювали їх на позитивні афірмації та шукали нові шляхи для відкриття фінансового потоку. Це була дуже глибока і трансформаційна практика, яка дала кожній нові усвідомлення та натхнення для дії. А поки ми працювали з картами, дітки весело проводили час разом. Діана підготувала для них неймовірні активності та ігри, було багато сміху, радості та дружнього тепла. До речі, до Діани ви можете звернутися, і вона точно навчить вас англійській мові. Ми отримували величезний заряд енергії, натхнення та віру у себе. Дуже цінно, що у Бухаресті є таке неймовірне українське ком'юніті, тепле, підтримуюче, яке об'єднує, надихає і дає відчуття дому. А коли ти серед своїх, ти відчуваєш силу. І це справді безцінно. Тож хочу подякувати кожній, яка долучилася до нашого заходу, і запропонувати частіше зустрічатися разом.